Це було таке безтурботне, веселе життя, такого, яке я зараз тут сижу, вже такої людини не буде. Над тобою пролітає калібр, пролітає літак. Потрібно дорослішати. <laughs> Я до неї у двері постукаюся, коли в Луганську будемо. Життя поділилося на до 24 лютого та після. 5:40 ранку, 24 лютого, забігає її мати до нас, каже, все, війна, почалось. Я відчув відповідальність за всю родину, оскільки дівчина і її мати, обидві жінки, молодший брат, мати, яка теж не дуже на той момент було зі станом здоров'я, і батько, якому потрібна була операція на коліні. Тобто серед усіх якось так живих, здорових <laughs> був я один. І розумію, що всі емоційні, і я розумію, якщо я зараз на якусь паніку ще піддамся, то це буде не гірше. Тож навіть якщо мені там було якось страшно, лячно моментами, все одно це не показував, все тримав собі для того, аби заспокоїти інших. Та я, напевно, відчув те, що потрібно дорослішати. <laughs> Якось так дорослішати, більш серйозно до всього ставитись, бо ніколи не знаєш, в який момент щось може відбутися. Особливо на початку вторгнення, вже коли йдеш по вулиці кудись, над тобою пролітає калібр, пролітає літак якийсь, ну, досить таке. Страх з відповідальністю якось так один на одного накладалися, але все одно, навіть якщо було страшно, все одно не показувати. Все своє життя до це було таке безтурботне, веселе життя. На той момент ще, скажімо так, хлопчика саме. З перших числах березня почав волонтерити, шукати якусь потрібну амуніцію через знайомих, через волонтерів, потім гуманітарну допомогу розвозити, що ліки якісь шукати. Поїхав в Київську область, десь під Києвом якраз, де були окупанти, звідки їх вибили, і розумієш, бачиш ці вже всі спалені будинки, якісь розбомблені. І невелика вуличка, і бачу, як діти просто зробили свій невеликий блокпост. І в цей момент ти розумієш, вони лише діти, там 5, 6, 7 років, і вони не повинні Вони не мають знати, що таке війна, що таке ховатися в бомбосховищах і чути там звуки куль, звуки пролітаючих літаків. Я розумію, що от саме більше за таких дітей, які саме за їх майбутнє потрібно йти туди. Побачив, що ССО «Азов» набирає, ну, розпочинає набір. Я вирішив, ну, потрібно вже йти. Ну, це один з найкращих підрозділів, один з найкращих формувань не те, що в Україні, а у світі, і що там буде все на найвищому рівні і всьому необхідному тебе навчать і не кинуть просто як там шмат якогось м'яса на передову. Це не рішення одного дня було. Чекав, планував і всі півроку, грубо кажучи, винашував. Останньою краплею було це те, коли я побачив свого товариша, який під Харковом, побачив його і розумію, що ну, я не можу сидіти тут, знаючи, де він, що він робить. Що в мене знайомі десь воюють, якусь користь приносять саме військово, а я не можу знаходитись тут. Мені соромно дивитись в дзеркало. Тут залишається перш за все сім'я. Сім'я, родина, матір, батько, хрещений, хрещена, брат. Основне. Тут я залишаю роботу зараз. Недавно тільки влаштувався, <laughs> але гарна робота, лишаю роботу. Сподіваюся, що мене не виженуть з університету, бо я пообіцяв завідувачій кафедрі, що буду навчатись. Розумію, що саме наш університет Грінченка є, скажімо так, досить принциповий в цьому плані. Може, якось рідні стіни допоможуть. Я розумію, що мене такого, який я зараз тут сижу, там за місяць, за півтори вже такої людини не буде. Полишу себе старого, якось так. Мета моя така, що я точно хочу зробити. Казав мамі це так жартом, кажу, ну так, бабусі не кажи, я до неї у двері постукаюся, коли в Луганську будемо. Така, ти хворий, каже, я говорю, да, хворий. А хто, як не я, як не ми, молоде покоління, котре саме виросло, народилося і виросло саме в Україні. У нас немає іншої батьківщини. У нас є тільки Україна, в якій ми виросли, яка комусь щось дала, комусь нічого не дала, але все одно ти розумієш, що це твоє, до тебе прийшли, хочуть забрати кусок тебе. І ну, розумієш, що потрібно якось за свою свободу, свої ідеї, ну, боротись. Тим паче, що ну, я вдома. Чому мені боятися, чому мені відступати, якщо я вдома?